Вітаємо усіх! Ви на каналі Прогноз. З вами Катерина, з вами пані Тетяна Гай. І сьогодні ми тут зустрілися нарешті в студії і будемо працювати для вас. Пані Тетяно, вітаю!
Вітаю, Катериночко, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз». Давно не бачились.
Дійсно, давно не бачилися, тому перш ніж ми розпочнемо, я хочу попросити вас підтримати наш великий збір. Збираємо на важливу річ. Коштує вона сорок одну тисячу гривень. І якщо у вас є гривня п'ять-десять для наших донатів, ми будемо дуже сильно вам вдячні. Дякуємо. Пані Тетяно, а з вами ми розпочнемо, тому що дійсно давно не бачилися. Всіх зараз хвилює питання обстрілів, загрози по містам. Що чекає Україну на цей тиждень? Давайте подивимося, перед нами мапа. Розпочнемо з тих міст, які вам, так би мовити, найбільше фонять. Що не так? Що відчуваєте?
Так, хто дивився мої прогнози на минулому тижні, я казала, що ворог переключиться з Сум на Чернігів, і, на жаль, воно так і сталося, тому що Чернігів дуже постраждав на минулому, на мину, на вихідних.
Так. Понеділок також.
Так, не, не дивилася, давайте подивимось.
Щодня збувся ваш прогноз.
На жаль, так, на жаль. І ось знову мені Чернігів іде ще. Тобто, бачите, на нього іде королева мечів. Не подобається мені. На західну, на західну Україну.
Можемо
Я зараз скажу спочатку ті, які фонять: Чернігів, Київ, Львів. Між Хмельницьким і Тернополем чомусь іде мені. Між Хмельницьким і Тернополем. Миколаїв. Херсон – це само собою. Одеса, Кривий Ріг, Нікополь.
тепер будемо більш детально ці міста роздивлятися.
Давайте.
Давайте тоді Чернігів і та область розпочнемо по загрозам і, пані Тетяно, кордон.
Прориву кордону я не бачу. Задум є у ворога на Чернігів. Протягом трьох днів небезпека для Чернігова є. Область. Чи є загроза області? І область. Бачите, туз мечів. На жаль. Чернігів і Чернігівщина. Небезпека найближчих три дні.
Це то місто і та область, де тривоги не ігноруємо, де ховаємося, де зберігаємо.
Так. І взагалі зараз не варто би було ігнорувати тривоги, ж буквально з дня на день воно все йде до завершення, але ворог, він нещадний. Мене е, дуже багато було на Київ передчуттів, центр. І мене запитують, чи програлося те, що ви бачили. Ні, ще не програлося. Вони ще вдарять по центру Києва, по центру.
Протягом двох-трьох днів.
Угу. Це те, що ми з вами дивилися десь тижні, напевно, два тому.
Угу.
От воно затримується в часі і має програтися.
Київ, небезпека мені йде. Покажіть область. Область.
Так, бо якщо область, будемо розуміти.
Четвірка мечів, семірка мечів. От бачите, будуть як збивати над областю. Теж небезпека є для області Київської. Ну, тут швидше йде від уламків, від падіння уламків.
Угу. А за водосховище київське люди запитували біля Вишгорода.
Чи є небезпека для водосховища? Ієрофант для... Е, от не бачу я небезпеки для водосховища взагалі нема. Тут про, ну, тут мені, якщо йде Київ, то йде от саме центр.
Угу. Центр, центр прийняття рішень.
Угу, угу.
Ось вся ця історія. Добре, тоді всі, хто переживав за Київську дамбу, хоча б на цей тиждень можемо видохнути, правильно?
Та можемо видохнути взагалі вже. За дамбу не переживайте, не бачу її підірваною.
Чудово. Ось це хоча б гарні новини. Тоді ми рухаємося сюди, в цей бік.
Гарні.
Ви казали Львівщина, правильно?
Львів. А вони відтягують, вони відтягують з Львовом.
Що не так?
Страшний суд, бачите? Відтягнулося. То для Львова небезпеку я бачу.
Ракети?
Якась велика загроза, бачите, по вісьмірці мечів. Відтягує, і десятка мечів, відтягує, ворог відтягує. Але Львів небезпека є, на жаль. І от мені йде, да, саме місто, не Львівщина, а місто.
Само місто.
І мені от іде між Тернополем і Хмельницьким.
Давайте роздивлятися, якщо прям межа-межа.
Може, це Хмельницький, може, Старк.
Ну, Староконстантинів, ні, він туди ближче.
Ні, він туди. М-м.
Ось що у нас тут? Сатанів.
Ні, це там. От знов є десятка мечів, четвірка мечів, бачите?
Вийцівці, Волочин.
Тобто от Хмельниччина і Тернопільщина небезпека, будуть вони туди щось бити, щось там є, куди ворог туди цілить ціленаправлено. Тобто він знає чітко, куди він цілиться.
Угу. Значить, там є щось, про що ми не будемо говорити. Нехай воно буде, е, цей, знаєте, збережено, і все з ним буде гаразд.
Угу.
Е, ви казали за Одесу. Роздивляємось.
Чи є небезпека для...
Одеса, не сама Одеса, Одещина. Будуть влучання навіть по башні, по вісьмірці мечів будуть влучання. Це Одеська область, не Одеса сама. Протягом трьох днів. І потім, бачите, йде обнулення ситуації. Зараз дуже важливі процеси відбуваються. Ви знаєте, я хочу сказати, що зараз оці обстріли, які ми переживаємо, це чи не останні вже.
Угу. Майже останній, правильно?
Ну так.
І ворог, як завжди, у фіналі що робить?
У фіналі, у фіналі він може бути нещадним.
Ох, Боже мій, тоді давайте подивимося, ви казали за Миколаїв також.
Ми,
Поруч з Одесою, що вони хочуть від бідного Миколаєва?
бачите, зразу король мечів, одразу на Миколаїв. Паж мечів, король мечів, причому, мої хороші, центр міста, не околиці. І потім, бачите, знову йде обнулення, як завершення процесу.
Угу.
От місто Миколаїв, місто Миколаїв, не Миколаївщина, а саме Миколаїв.
Боже, ця вісімка,
Найближчі три дні небезпека.
оця вісімка мечів в цій колоді така жахлива, вона мене прям лякає.
<laughs> Не бійтесь.
А, я думаю, що варто все-таки подивитися Херсонщину.
Давайте, Херсон. Угу.
О, сама аж вилетіла.
Угу. Ну от, бачите, по повішеному і по двійці чаш іде зміна ситуації в Херсоні на краще. На краще йде зміна ситуації. Херсонщина. Ну, але знову ця карта випала.
Угу.
Все ж таки щодо вибухів, ще ми будемо чути новини, що чути про вибухи, як ми завжди читаємо, так? Але все ж таки ситуація змінюється.
Дивіться.
Уже йдуть процеси невідворотні, вони вже запущені. Їх вже дуже легко считати по картах.
Та й в просторі. Ми подивилися наразі шість міст, і в кожному нас, ті, що пані Тетяна Гай назвала, що вони її фанять, і що вони, ну, зараз по енергетиці, і кожне місто переслідує ця вісімка мечів.
Угу.
Кожне.
Звернули увагу.
Так. А, тоді ми рухаємося сюди, в цей бік. Що тут у нас було?
Харків.
А, ви казали за Кривий Ріг.
А, Кривий Ріг, давайте подивимося.
Так.
Кривий Ріг.
Ось президент в нещодавньому своєму інтерв'ю заявив, що там жодного... Боже! Та, та вона з нас насміхається, ця карта.
М. Будуть, бачите, бити. Чотири дні. Кривий Ріг. Буде влучання. Місце, де знаходяться, от там, де діти є. Або школа, або якийсь навчальний заклад. І потім, бачите, обнулення ситуації.
Знов обнулення.
У всіх, да. Де, бачите, ми дивимося завжди так по обстрілах, а що показують, ну, карти. Тому що мені часто пишуть, що ось ви казали, що е, до кінця там десять днів після третьої
Угу.
третьої річниці, скажімо так, да, повномасштабки, буде фінал. Ну, так, а ви подивіться за подіями. Воно ж не може бути отак от, ну, якби, тобто я це бачила ще в листопаді, і ці процеси, які зараз відбуваються, вони, ну, незмінні, вже безповоротні.
Пані Тетяно, я думаю, що нам варто пояснити нашим глядачам, що карти показують ситуацію на тут та зараз, але е, є у карт їх специфічна історія, що можна бути, і події також відбуваються занадто швидко, занадто динамічно, що карти можуть не показувати нам правильно, ось як з Києвом затримка йде в два тижні. Що по затримці карт, я думаю, що нам варто пояснити це глядачам, аби вони розуміли.
Угу.
І...
Ні, там не тому воно йде затримка, вони постійно відтягують, ворог просто відтягує постійно цей удар по Києву.
Ага. І Львову.
Тобто це не відтягується, да, тобто це вони так приймають рішення, по типу як щось вичікують, тобто воно не відмінилося, але це рішення ми у них щитуємо у ворога, що він вдарить і він готовий, просто він щось вичікує.
Угу. Бачите, а я думала, що по-інакшому, бо багато, ну не багато, а деякі хейтери нам пишуть всяку різну історію, от, і я думаю,
Хейтери, хейтери, вони хейтять в першу чергу виключно себе, так, тому що якщо людина а, зріла, свідома, ну, якщо щось їй не подобається, вона має право, ми люди вільні, ми маємо право вибирати ту е, інформацію, яку хочемо, яка нам подобається.
себе.
І свідома людина, вона просто знайде контент, який їй буде нормальний, який їй буде підходити. Несвідома людина, люди, які виливають хейт, вони хейтять в першу чергу зачепити, показати, значить, щось в мені, чи в вас, чи в комусь іншому. Цих людей тригерить. Тут е, треба вчитися, тому що від того, як ти думаєш і що в твоїй голові, е, саме від того залежить якість твого життя. Якість твого життя, тому що свою реальність можна побудувати правильно, е, думаючи, можна це зробити навіть через карти Таро.
Абсолютно точно.
Ось, будь ласка, якщо ви дозволите, захочу запросити на свій марафон «Трансформація» через двадцять два аркани Таро, який почнеться двадцять другого березня, двадцять два дні зі мною на онлайн в групі. Ми проходимо аркан від нуля, від карти дурня до двадцять першого аркану мир. Щодня новий аркан, щодня нова практика онлайн зі мною. І проходячи ці ж аркани, вони просто не, не просто так, от вони так, тому що це цілий цикл. І ми зараз, в мене вже є група, ми проходимо, люди трансформуються. Зараз ми будемо двадцять другого робити ритуал, будемо зустрічатися з ними, тому що це така досить наповнена програма. Але так як в мене кількість місць обмежена, то я вирішила зробити ще одну групу. Тож Хто ще не встиг, запрошую.
Обов'язково. Це може бути класний подарунок в першу чергу собі, своїм, не знаю, батькам, можливо, мама, сестра чи друзі давно хотіли. Ви можете взяти і себе, і подругу, і завітати до Тетяни Гай. Тим паче двадцять друге число обрано не, неспроста.
Не просто так, да, день рівнодення, двадцять, двадцять два аркани, двадцять друге число, дуже містична дата.
Так. Обов'язково переходьте за посиланням.
<clears throat>
Тут у нас в шапці профілю закріплено, є посилання, і пані Тетяна буде чекати вас на цьому чудовому курсі, бо я вже казала, що навіть я би також для підвищення кваліфікації також би пройшла ось цю історію разом з вами.
З задоволенням вас долучу. Буде вам подарунок.
Так, і для всіх наших глядачів обов'язково долучайтеся, робіть подарунок собі в першу чергу та вашим рідним. Пані Тетяно, з вашого дозволу ми ще трішечки поговоримо по містам.
Давайте, звичайно.
За Суми така негарна історія там наразі відбувається, так, начебто нам пишуть, то, що Русня прорвала кордон, потім наші пишуть, ні, все гаразд. Деякі ваші колеги кажуть, що будуть в Сумській області три чи чотири села окуповано, але що, типу, це ненадовго. Чи правдиво це?
Дійсно, ситуація нелегка. Карта башта, карта десятка мечів. Ситуація там нелегка, але по трійці жезлів і п'ятірці чаш ворогу не вдасться здійснити е, свій намір. Я не бачу, що будуть про... по сімірці пентаклів, що будуть прорвані кордони, що ворог зайде і окупує міста на Сумщині.
Угу.
Ні, не вдасться їм це. М-м.
Але просто небезпека там чатує.
Небезпека там чатує, тому що ворог дійсно по карті місяця має таємний задум.
Угу. А можемо його спробувати розкрити хоча б так, натяком, що то може бути? Це про якусь нову зброю? Чи...
Ні, дивіться, це просто якби розколихнути людей. Ніякої там нової зброї, зброї я не бачу, щоб підняти людей, показати, що ворог сильний, показати свою позицію по карті Страшний суд.
Угу.
Ну, нічого не вийде. Двійка пентаклів, двійка жезлів.
Ну.
Нічого не вийде.
А якщо ми дивимося Сумщину, я пропоную нам подивитися Курщину. Пані Тетяно, різна інформація, от хто, як не ви, нам скаже правду. Котел є на Сумщині, знаю, о Боже, на Сумщині, відміняю, відміняю Сумщину, на Курщині з наших військових, чи, слава Богу, немає?
Угу. На Курщині. Чи як це? Ситуація складна, але вона зміниться скоро на краще для нас по повішеному. І по карті Сонце, бачите, по карті дьявола. Дійсно складна ситуація, але дивіться, жодної тут карти я не бачу, щоб яка показала, що є котел. Слава силам, дійсно, нелегко там, нелегко, але котла я там не бачу.
Так. Слава Богу, значить, маємо достовірну інформацію від нашої влади тут.
Угу.
А, так, Харківщина.
Харків, що ще?
Можемо подивитися як? Можемо подивитися само місто Харків і Харківщину по напрямкам.
Харків.
Так, от Харків я такої на найближчі три дні не бачу загрози. А от Харківщина, колісниця, четвірка мечів, п'ятірка мечів, буде гучно. От сама Харківщина, і мені йдуть такі невеличкі міста, от як Ізюм, Ізюм.
Да, питали. У нас там живе наша постійна глядачка.
Давайте подивимося, що зразу мені прийшло Ізюм. Чи є небезпека для Ізюма на найближчих три дні?
Вона постійно запитує за Ізюм. Я думаю, ця пані у нас відгукнеться в коментарях. Дивимося ваше місто.
М.
Ой.
Ізюм. Небезпеку недаремно я побачила. Буде, навіть буде влучання, буде приліт. Протягом, ну, от протягом трьох днів небезпека для містечка Ізюм.
Так, вкрай, бачите, знову вісімка мечів почала нас переслідувати.
Угу. На жаль, так.
А, пані Тетяно, глянемо фронт харківський.
Давайте, давайте. Так, що там?
Як там справи? Як там наші хлопці?
Ну, бачите, карта помірності, дев'ятка. Не хватає трохи як по ресурсу, по дев'ятці пентаклів.
Угу.
Але от ситуація, <clears throat> я би сказала, на краще рухається, тому що карта сонця, <clears throat> карта помірності, карта, бачите, оборони, захисту.
Стоять наші воїни.
Стоять, стоять. І по верховній, е, по верховній жриці дуже гарна карта, тобто стабільно.
Да. Добре. А, Донеччину подивимося, та, що під нашим прапором. Бо у нас
Скоро буде, буде вся Донеччина під нашим прапором.
вже всі ми мріємо про це.
От бачите, дивлюся, от теж іде нестача ресурсу, але йде ситуація зміна, трансформація вже, вже відбувається.
Ага.
Ну от на Донеч-, на Донеччині гірша ситуація, тому що тут мені йде, що бу-, б'ють по містах, все ж таки, може, ми мало там кажемо про це, да?
Угу.
От Константинівка, Дру-, Дружківка зараз б'ють по цих містах, руйнують ці міста. Не подобається мені там ситуація, важко там зараз ще гучно. Мало, може, про це кажуть, але хоча вже все йде до трансформації, трансформується все.
Ми про трансформацію з вами ще поговоримо. Подивимося, що там за оце перемир'я тридцять днів, коли воно.
Угу. Я не бачу перемир'я тридцять днів. Пере-, мир або буде, або ні. Ніяких тридцять днів я не бачу. Коли прийде мир в той день, н-, це не буде там на тридцять днів, на двадцять днів. Я не бачу. І я тоді ще казала, коли говорили, коли пропонували Путіну, я тоді ще говорила, що я не бачу ніяких тридцяти днів. Я не бачу їх і зараз.
А якщо говорити про мир в цілому?
Мир в цілому – це тільки наша перемога.
Так, е, якщо по вашим відчуттям, це червень, це травень,
Ні, це березень.
це березень.
Так.
О Боже, як хочеться радіти, але, знаєте, так помірно, щоб не налякати ситуацію.
Помірно. Воно вже відб... воно вже відбувається, не хвилюйтеся. Воно вже відбувається.
Все?
І от я не знаю, хто, ну, люди схвильовані, люди багато прожили в війні, можливо, навіть не віриться.
Так.
Ви, ви помітили, навіть як спати, коли от е, ночі, да, нема шахедів, незвично.
Ну, це в нашому регіоні немає, в інших є, вони страждають. І
Ні, коли там нічі не було в Києві.
одна ніч була, так.
Одна ніч, так.
Одна ніч була, і це було, знаєте, так, типу, диво. <laughs> Ого, як це нема шахедів, як це нічого не летить. А давайте, пані Тетяно, ми глянемо Запоріжжя. Просили, до речі, двоє військових писало нам, питало за ситуацію. Розумію, що, певно, хлопці там знаходяться. Нехай всі вищі сили вам допомагають у захисті.
Ну, Ієрофант, бачите, от Запоріжжя, саме місто, карта мага. От саме місто я не бачу загрози найближчі три дні.
Угу.
Нема.
А, так, Одесу ми подивилися багатостраждальну. А, давайте глянемо центр.
Давайте.
А, за Житомир деякі ваші колеги дивилися.
Угу.
Давайте перевіримо, чи є загроза Житомиру.
Саме Житомиру я не бачу. Кажу ще раз, дивлюся три дні. Ситуація дуже швидко міняється. Зараз не можна подивитися отак, от, щоб там на цілий тиждень.
Угу. Так, а, за, чекайте, здається, за що ми там вчора дивилися, бо я прям хочу перевірити.
<clears throat>
От Рівне там було... Зараз, зараз, зараз. За що ж він мав на увазі? Можемо, давайте в цілому глянемо Рівне і область.
А Рівне мені от небезпека йде. Йдуть мечі. Паз мечів, четверка мечів і король, і король мечів. Буде десь якийсь в Рівному прильот, але це не цивільні, на якийсь об'єкт інший. Не, там не інфраструктура, да, йде якась інфраструктура, не люди, але прильот буде, мечі.
Інфраструктура. Угу. Бачите, як добре, що ми подивилися, попередили.
Угу.
Я не знаю, чи...
Будуть збивати, буде гучно, тому що Рівне мені, і от мені ще йде е, Волинська область.
Давайте, звичайно, Луцьк і Волинська область дивимося.
Луцьк. Луцьк.
Що там по загрозам? Куди?
Луцьк ні. А Волинська область, десятка мечів, бачите, будуть збивати щось. Є якась загроза, туди щось буде летіти.
Ага, бачите, і знову майже межі областей.
Да, ме, ме, да, межі.
Рівне і Волинь.
Угу. Отак, як ми дивились між Тернопільщиною і Хмельниччиною.
Так. Значить, тут небезпека найближчі три дні. А, давайте Вінницю подивимося.
Шестірка пентаклів, королева жезлів, трійка. Ні, нема. Вінниця, Вінниччина, нема загроз.
Угу. А, за Полтавщину люди просили, там навіть цілий перелік був. А, значить, Миргород, а, само, сама цей, та.
Так, Полтава. Полтава, карта помірності, нормально цих три дні.
А, зараз, зараз.
Миргород.
Чи то за Нові Санжари питали.
Миргород, то там будуть десь над Миргородом збивають десятка мечів, але жертви трагедії я не бачу. Так, далі Санжари.
А, ну, можемо глянути, та. Бо там були якісь чи горішні плавні. Там, я запам'ятала назву.
Санжари нема. Горішні плав, плавні давайте. Будуть щось там летіти, будуть збивати, можливо, якась пожежа від уламків, але ну, не страшно. І Кременчук давайте.
Звичайно.
Там це як чути було вибухи, але писали, але я не бачу загрози. Там от це навіть як щось збивають, то, от бачите, фартове місто, фартове колесо фортуни, король чаш, тобто захищена там сила велика над цим містом.
Угу. Да. Прям навіть гарна комбінація.
Угу.
А давайте ми подивилися Кривий Ріг, але ми не подивилися саме Дніпро.
<clears throat> Дніпро.
Так, Дніпро подивимося і окремо Дніпропетровську область, там, де у нас,
Дніпро туз мечів. Будуть бити ще по Дніпру.
це, напевно, балістика, да? Чи щось?
Угу. Це завжди щось таке. Протягом чотирьох днів для Дніпра є небезпека. По жертвах дуже різко, дуже швидко, можуть бути навіть жертви. Як по колісниці, дуже такий швидкий прильот. Дніпро, будь ласка, будьте обережними. Дніпропетровська область.
Так. А, ви ще й за Нікополь казали, за, та, заодно подивимося.
За Нікополь, да.
І Нікополь, і оця частина, що...
Так, Нікополь. Ну, ось бачите, по Нікополю.
Боже, знову, цілий ефір.
Угу. Угу. Випадає ця карта, загроза для Нікополя є. Сама Дніпропетровська область ще є загроза. Дніпропетровська область ще є загроза. Ну, от тако, як для області, для інших міст. От, бачите, Кривий Ріг вони б'ють, Дніпро б'ють і Нікополь б'ють.
Так.
Да. М, м, такий негарний, не, не хороший, гучно буде. Ну, але цих три міста, будь ласка, будьте обережними.
І я думаю, що наостанок подивимося, чи Чер... А, напевно, Черкаси, так. Бо там часто відбуваються також негаразди, саме в області.
Будуть летіти над Черкасами, але будуть збито. Ну, якось летить завжди по Черкаси, але а, збивати будуть. Бачите, обнулення.
Угу.
А, пані Тетяно, я хочу запитати у вас ще за Крим. Чому? А, в суботу, здається, так, в суботу наш президент офіційно в своєму телеграм-каналі розказав про ту саму ракету «Нептун», якою потопили, що значить є вже її модифікація, покращення, і вона вже успішно десь випробувана.
Угу.
Називається вона «Довгий Нептун». А, пані Тетяно, чи будуть хороші новини з Криму?
Угу.
Можливо, буде потоплення ще якогось вражого кораблю, можливо, в неї нарешті по тому Кримському мосту вдарять. Великі надії у наших військових на цю ракету.
Ну, на цю ракету дійсно надії є, але вони не стосуються Криму.
Угу.
Тобто будемо чути гарні новини, прекрасні новини, але Крим для мене закрито до сих пір. Я не бачу, це єдиний регіон із всіх регіонів, який я не бачу, що там буде відбуватися. Мені не показують.
Ого.
Тобто я можу сказати про Запорізьку, про Луганську, Херсонську, Донецьку. Я нічого не можу сказати про Крим.
А чому так? Як вам вищі сили закривають його?
Я не знаю, я не бачу. Ну, от взагалі для мене як це, як, я, я не можу продивитися. Я вже декілька разів пробувала і, да, і мені нічого не показує, тому що м- там і про Кримський міст намагалась подивитися, нічого не показує.
Ого. Так.
От темнота.
Ого.
Може, з часом будемо передивлятися, воно може відкриється інформація. Ну, поки що я не бачу.
Я думаю, що ми подивилися, напевно, всі такі найважливіші точки, правильно? Які тут. Ну, Кропивницький хіба що ми не дивилися, от заради того, аби глядачі не ображалися на нас.
Угу.
Глянемо їх ситуацію. Ну, Чернівці, там все добре. Ми з вами переглядали їх тоді.
Кропивницький. М-м. Шахеди, але будуть збивати.
Так, і так, щоб нам...
Передивились вже фактично все.
Так, передивилися все.
<laughs>
А, значить, ми попереджені, де буде що відбуватися. Значить, найближчі три-чотири дні будемо робити все, що від нас залежить, а це саме донатити на наші Збройні Сили України. Тому, будь ласка, підтримайте наш збір. Він закріплений у першому коментарі в коментарях під цим відео. А, пані Тетяно, дуже вдячна вам, що ми зустрілися нарешті тут в студії, подивилися кожне місто, кожну область, що люди тепер завдяки вам і вашому захисту знають і попереджені.
Дякую вам, Катаріночка.
Це вкрай важливо. Глядачів закликаю, підписуйтеся, будь ласка, на канал нашої прекрасної Тетяни Гай. Придбайте собі отой прекрасний курс, про який говорила пані Тетяна, собі чи рідним. І, звичайно, підписуйтеся на канал Прогноз, ставте вподобайки цьому ефіру. Можливо, є у вас якісь запитання, обов'язково запитуйте, тому що найближчим часом спробуємо з пані Тетяною, коли в неї буде час, провести прямий ефір. Так?
Давайте з задоволенням.
Дякую. Бережіть себе, будь ласка, шановні наші глядачі, і до наступного ефіру. Дякую, що ви з нами.